Друзі, хочу поговорити з вами про важливу тему, навіщо нам ЗОЖ-чати? Що ми там насправді робимо? Багато хто думає, що це просто чати з акціями чи продуктами, але наша мета набагато глибша. Найголовніше, ми створюємо усвідомлених споживачів. Ми формуємо простір, де з'являється культура здоров'я та правильного використання продуктів. У чатах ми інформуємо про акції, ділимось цінними знаннями, даємо поради та підказки щодо застосовування, показуємо результати до і після і підтримуємо людей на їхньому шляху. Тому що здоров'я – це не про випив одну баночку і чекаєш дива. Здоров'я – це система та стратегія. Саме тому ми говоримо про концептуальний підхід і програму дев'яносто днів. Очищення, живлення, відновлення. Наші клітини регенеруються, але це не день, не тиждень і навіть не місяць. Іноді для повного відновлення потрібні роки. Тобто це не спробувати, це новий стиль життя та нові звички. Ми також даємо важливі практичні поради. Е, ну, уявіть собі, наприклад, приймати колаген, але не очистити організм заздалегідь. Результат буде слабший. Тому важливо робити все послідовно та правильно. Ми говоримо людям правду і навчаємо, просвітлюємо і допомагаємо розібратися в нашій пропозиції.